Вітаємо! Щорічно в першу неділю липня, а в цьому році це 6 липня, в Україні відзначається День військово-морських сил Збройних сил України. Морська служба небезпечна і важка, а моряки – зразок виправки та вправності, приклад мужності та героїзму. Історія становлення та розвитку військового флоту бере свій початок з Київської Русі, коли весною-літом 907 року відбувся морський похід і перемога київського князя Олега під Константинополем. Продовжена славетна історія українського флоту у часи Козацької держави, коли стався весною-літом 1616 року морський похід і перемога козацької флотилії гетьмана Петра Сагайдачного під Кафою, Синопом і Трапезундом. Своє продовження мала за часів УНР, коли 29 квітня 1918 року було піднято на кораблях Чорноморського флоту прапори військового українського флоту. Зі святом вас, матроси, старшини, мічмани, офіцери, адмірали та 7 футів під килим.